Вранці двадцять четвертого січня у Білгородській області Росії розбився транспортний літак Іл сімдесят шість, який на, яким начебто перевозили українських військовополонених для обміну. І цей обмін мав відбутися невдовзі після прибуття цього літака у пункт призначення. Як наслідок загинуло шістнадцять осіб, у тому числі одна дитина, поранено сімдесят вісім осіб і зруйновано тринадцять будівель, у тому числі одна лікарня, три заклади освіти і, так, і шість житлових будинків. Ну, це така версія російської сторони, яку ми не можемо перевірити. Зрештою, якщо загинули їхні, Бог з ними, але а як наслідок планово, планований обмін зірвано, а московити стверджують, що літак начебто був збитий українською ракетою. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків, з яким е, обговорюємо е, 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 те, що стоїть за цією авіакатастрофою і чим можна у даній ситуації вірити московитам. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його і підпишіться на мій канал. До речі, підписників стало е, суттєво побільшало, але це є ще недостатньо. Е, Тарасе, ну, найперше, чи все гаразд із російською версією і чи можемо її сприймати на віру? Наприклад, мене бентежить навіть той факт, що полонених перевозили не автобусом, не потягом, а саме літаком, тобто полегшили їм умови перебування на Росії.
Ну, я, чесно кажучи, взагалі не розумію ні ажіотажу навколо цієї події, ні е, цієї емоційно винуватої реакції українського керівництва на збиття російського військово-транспортного літака. Ну, це буденна подія. Ми знаходимося у війні з Російською Федерацією, яка на нас напала. Військово-транспортні літаки, як і всякі інші військові цілі, є законними цілями України. І я вважаю, що Україна мала повне право збивати подібні літаки. І жодн, я ні на, ні на один відсоток не вірю в російську версію. Просто дуже дивно, що українські медіа, ну, якось навіть всерйоз її розглядають. Ну, те, що росіяни брешуть, вони, вони віками брехали, і вони брешуть на кожному кроці. Але я виходжу з, тої, з того, ну, абсолютно простого факту. Якщо б припустити навіть, от стати на цю точку зору, яку нам нав'язала російська пропаганда і російські телеграм-канали, що на цьому борту цього літака були військовополонені українські, яких везли для обміну, то е, якби це було так, Росія через годину на весь світ оприлюднила би тіла загиблих і фотографії з тілами загиблих військовослужбовців. Цього зроблено не було. І цієї, цього факту для мене є цілком достатньо, щоб взагалі викинути цю версію і закрити цю тему. Я, звичайно, не проти міжнародних розслідувань, я не не розумію, як це в умовах війни буде робитися. І навіщо Україна отак винувато себе поводить. Е, в даному випадку це територія Російської Федерації, е, збитий російський літак. Куди він злітав, чи в сторону України, чи в сторону Росії, мені особисто це байдуже. Його збили, та й добре. Якщо його збили не українці, ну, ми маємо сказати, що не ми збивали, значить росіяни черговий, черговий раз вдарили по своїх. Якщо це наша робота, треба не боятися і публічно заявити, що це ми збили цей літак, тому що це ворожий військово-транспортний літак. І забути. З моєї точки зору, вся ця історія була потрібна для того, щоб Росія черговий раз знайшла привід зірвати обмін військовополоненими. Я, до речі, погоджуюся, що це дуже дивний спосіб транспортування військових літаком. Є значно дешевші і простіші способи, які застосовуються в таких випадках.
Тарасе, але чи можемо в такому разі ми проводити паралелі з малазійським Боїнгом, збиття якого, якого теж було серйозним, серйозним чинником зміни ставлення до Росії у світі?
Не можемо в жодному випадку, оскільки малазійський Боїнг – це був пасажирський літак, який був збитий, і відразу стало було видно, скільки загиблих тіл є. Там були речові докази. Наскільки я суджу з повідомлень медіа, на місці падіння військово-транспортного російського літака знайшли шістнадцять тіл. Ну, не більше. Ну, так і все. Ну, тому що порівнювати. І те, що Росія там пробувала в Раді скликати Раду безпеки ООН, слава Богу, що Франція заблокувала. Ну, це тільки показує, що Росія використовує цю свою фейкову версію тільки і виключно для нагнітання пропагандистської істерики. Я ще раз повторюю, на мою думку, для чергового зриву обміну військовополоненими, які Росія цілий час використовувала. Вона цілий час дратує українську сторону, погоджуючись на обмін, а потім під будь-яким приводом цей обмін зриваючи. Думаю, на Заході не буде жодної серйозної реакції на цей буденний випадок російсько-української війни.
Добре, а от які профіти від цього має Росія? Що вона від того сподівається, від, від, від цієї брехні сподівається отримати?
Думаю, ніяких вона не отримає. Наміри у неї були дискредитувати Україну, але ці наміри, на мою думку, провалилися в той самий день, коли сталася ця подія. І ніяких профітів Росія з цього мати не буде. Просто вони мають задуми. І ці задуми, як правило, брехливі в своїй основі, як, як правило, вони не реалізовуються. Інколи спрацьовують, але вже пройшов той час, коли російська брехня сприймалася на віру в міжнародному співтоваристві в цілому і на Заході, зокрема.
Добре, а якщо говорити про реакцію української влади, наскільки вона є випереджена?
Ну, я не знаю, я, мені, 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 мені реакція української влади видалася занадто емоційною і занадто винуватою. І це е, може наштовхнути якусь частину громадян, що щось там в російській версії може і правда. Оце мене здивувало. Навіщо президент України на весь світ об'являє, що він викликав міністра оборони, начальника головного управління розвідки, там іще когось, і він буде вимагати міжнародного розслідування. Ну, я не зовсім зрозумів, навіщо, навіщо придавати таку велику увагу одній буденній події війни. Ну, це дивно для мене, просто дивно.
Зрозуміленько. Так.